Шановні друзі, програма «Харків онлайн день» продовжується, і в нашій студії новий гість Анатолій Пилипко, заступник керівника юридичного сектору Харківського обласного осередку Всеукраїнської громадської організації «Сила і честь». Доброго дня, пане Анатолію.
Доброго дня.
Харківський обласний осередок вашої організації вже достатньо тривалий час працює над пропозиціями щодо вдосконалення роботи у місцевому самоврядуванні. Минулого разу, коли ми зустрічалися так от десь приблизно рік тому у цій студії, ви говорили про розробку певних пропозицій. І, на щастя, зараз це можна вже сказати, на щастя, ці пропозиції не залишилися на папері. І ви маєте конкретні приклади реалізації ваших пропозицій. Будь ласка, розкажіть нам спочатку про конкретні приклади, а потім про суть.
Конкретні приклади такі. Рік назад ми звернулися до адміністрації міста Люботин з пропозицією внести певні зміни до статуту громади. І на цей час проведене перше читання цих змін міською радою міста Люботина.
Угу.
І на сесії, буквально 23 січня цього року, сесія чергова створила комісію, депутатську комісію з питання внесення змін та доповнень до статуту територіальної громади, конкретно по тим питанням, які ми поставили. І в цю комісію, да,
А це є дійсно певні конкретні шляхи по децентралізації, по тим основним напрямкам, які заявлені президентом України по підвищенню ролі місцевих громад і місцевого самоврядування. Отже, створена робоча група, депутатська група.
депутатська група, так.
Але давайте все ж таки нагадаємо нашим глядачам, у чому полягали ваші пропозиції, чому «Сила і честь» вирішила за актуальне займатися цими пропозиціями, чому так все виникло і як ці пропозиції складалися?
Справа в тому, що проаналізувавши діяльність нашої держави за тривалий період, творча група «Сила і честь» дійшла до висновку, що існує одна з проблем, яка не дає можливості для сталого і поступового розвитку громади. І ця проблема заключалася в тому, що кожні 5 років змінюється чинна влада.
І
Ну, так вже трапилось, дійсно, кожні 5 років.
кожна влада приходить з своїм проектом стратегічним, і іноді ті напрацювання, які були зроблені минулою владою, вони просто губляться, перечеркуються і не отримують достатнього підтримки і розвитку.
Так. Угу.
От. І тому ми розробили проект, який,
Механізм
да, механізм, як цього уникнути при діючих умовах в рамках Конституції. І цей проект, да, сталий і поступовий, да, сталий і поступовий розвиток громади.
і підтримати сталий, а не скачкоподібний.
До речі, цей проект він може претендувати на роль національної ідеї. Чому? Тому що він відповідає трьом ознакам.
Яким ж?
Стосується кожного, має об'єднувальний початок в основі і актуальний завжди. З древніх джерел мудрості людської є такий вислів, що вирішивши діяти, побач результат своєї дії, інакше цей вчинок стане твоїм кінцем. І тому, керуючись цим, ми розробили тезу, яку поставили як мету. От, я зараз її процитую. Громадяни України щасливі люди, оскільки вони живуть в країні, де захищені літні люди, жінки, діти, батьківщина і мораль. Це як мета, до якої треба прийти.
Угу. Це головна мета.
Да, до якої треба прийти. І коли ми почали думати, як же ж забезпечити цю мету,
Ну, накреслювати певні шляхи реалізації.
да, от тоді виникло питання, який орган не буде змінюватись кожні 5 років і буде забезпечувати сталий поступовий розвиток і реалізацію цієї мети.
Саме у цьому напрямку.
Да.
Угу. І ви вирішили, що це буде?
І це буде орган Рада старійшин.
Рада старійшин.
Рада старійшин громади, територіальної громади, до якої планується обирати людей найбільш поважних, досвідчених, які обов'язково мають дітей, онуків, які мають дуже поважний життєвий досвід.
Ну, це насамперед.
От.
<clears throat> І авторитет життєвий серед громадян.
І таким чином ці, да, авторитет, да. І люди ці, якщо вони обираються, то вони не змінюються кожні 5 років. Ну, якщо які там порушення, то це зрозуміло. Але вони обираються один раз, і вони є гарантією того, що громада буде розвиватися.
Як в Англії Палата лордів. Так, він по статусу лорд, і він
От. Це один з елементів проекту, але про це я дещо скажу.
не перебирається.
Значить, інший момент – це те, що згідно з статтею 5 Конституції гарантується безпосереднє народовладдя.
Угу.
Гарантується. А в житті воно ніяк не реалізується. Чому? Тому що одною з форм безпосереднього народовладдя це є загальні збори громадян за місцем проживання.
І це зазначено в Конституції, просто вказано безпосередньо народовладдя, а є закон про загальні збори громадян за місцем проживання, і там прописано, що громадяни можуть збиратися для того, щоб вирішувати питання місцевого значення.
Це зазначено у Конституції.
Але коли ми
Тобто ви наполягаєте на тому, що збори громадян повинні бути найвищим органом.
з питань місцевого значення в рамках Конституції і законів України.
Тобто не якась призначена влада, тобто не представники держадміністрації, а саме збори громади повинні вирішувати все.
Розумієте, не повинно ні бути ніякої конфронтації.
Отже, я про це і мав на увазі.
Загальні збори і влада повинні працювати разом. Разом. Виносяться питання на загальні збори, вони вирішують в рамках законодавства, я ж підкреслюю, і Конституції. Тобто, якщо Конституція дає дозвіл там вирішувати певні питання і законодавство, загальні збори збираються і в рамках встановлених правил, законів вирішують певні питання.
Анатолію Григоровичу, чи є світові приклади от саме такої організації
Ну, я боюсь бути неточним, але я знаю, що швейцарська схема, вона дуже подібна до цього.
самоврядування? В Швейцарії?
Да, дуже подібна. Ну, це окремо треба питання, там є спеціалісти, які знаються на цьому.
Угу.
От. Ну, детально по проекту, коли ми почали думати, як же ж нам зібрати ці збори, загальні збори громадян, ми дійшли до того, що їх неможливо зібрати. Тому що треба 51%, як мінімум. Ну, дивіться, якщо Харків 1,5 мільйона. Чи навіть Люботин 27 тисяч людей.
Да, да.
Де зібрати таку кількість людей?
Ну, Люботин, наприклад, там, наприклад, 14 тисяч можна зібрати на стадіоні. А як зібрати у Харкові 751 тисячу?
Ну, але як можна, да. Як можна вирішувати питання, коли 14 тисяч людей? І тому одна з пропозицій зміни до статуту – це встановити норму представництва від двору, вулиці, кварталу. І таким чином ми там задекларували, ну, просимо внести зміну, щоб один представник від 100 людей був. І тоді громада Люботина може зібрати 180 людей, можна зібрати.
Ага. І ці пропозиції ви віддали на розгляд робочої депутатської групи.
Да. Тобто там дві конкретні пропозиції. Це норма представництва, щоб можна було зібрати загальні збори громадян за місцем проживання, і внести Раду старійшин як представницький орган між зборами.
Добре, які кола питань можуть бути вирішені на таких загальних зборах?
Ну, в основному це питання місцевого значення.
Наприклад.
Ну, наприклад, ми запропонували, щоб громада вирішувала, наприклад, встановлювала критерії підбору кадрів держслужбовців, які будуть працювати там. Наприклад, ну це як пропозиція. Наприклад,
Ага.
статус судді, так?
Так.
Наш суддя, от, наприклад, громада зібрала, каже, ми хочемо, щоб в нас був суддя такий, щоб в нього був досвід участкового, слідчого, прокурора і останній досвід адвоката.
Угу.
Обов'язково сімейна людина і не молодше 40 років. Ну це як пропозиція. Зрозуміло, що там в законі там є. Тобто прокурор те саме, щоб досвідчена людина була, начальник міліції, там, інші. Наприклад, ну, отакі, іменно, щоб досвідчена людина, якщо вона вирішує людські питання, то щоб вона була досвідченою.
Може, ви зі мною погодитеся, може ні. А чи не обернеться це як якоюсь, знаєте, кланівістю, сімейністю, кумовством? А це, ну, є там, наприклад, Сидоров, от, який там підговорив, домовився з тими чи іншими представниками тих чи інших там кварталів, вулиць, обирайте мене, і якось зацікавив їх.
Це складно зробити. Так, тому що представника обирає громада вулиці.
Складно зробити?
100 людей пишуть протокол, за що він повинен голосувати, представляючи громаду. Цей представник іде, і він обмежений волею оцих 100 людей, які його... Він не має права виходити за межі тих повноважень, які йому дала громада. Ну як при таких обставинах?
Ну, я розумію, ви, ну, і цей уповноважений, він проголосує за якусь конкретну кандидатуру.
Як?
А чи, ну, як ви вважаєте, як можна запобігти того факту, щоб не зацікавлювали цього уповноваженого?
Ну, я ж вам кажу, як зацікавити уповноваженого, якщо він виконує доручення, яке йому надали збори. Він діє тільки в межах доручення, він не може вийти вправо чи вліво. І потім він повинен відчитатись перед громадою, яка його обрала.
Тобто все ж таки вирішує кожний громадянин і більшістю голосів на загальних зборах, наприклад, там вулиці чи квартала, вони надають повноваження уповноваженому представнику, тобто там голосувати там за цього, а не голосувати за цього.
Громада, так. Так. Представнику, да, який буде приймати участь в зборах. Так, так, так. Попередні збори місць.
Угу.
О.
Я зрозумів.
Можна я про Раду старійшин розповім?
Давайте. От все ж таки, Рада старійшин.
4.
То, ви мали на увазі, що немає преємственності, так би мовити, російською мовою, якщо сказати, між напрацюваннями тих чи інших владників, які, ну, змінюються.
Да.
Але є такі якісь глобальні якісь моменти, яких треба все ж таки дотримуватися і до реалізації яких треба все ж таки йти за будь-якої влади. Тобто, що ви маєте на увазі?
Так, так.
Мораль?
Ми маємо на увазі стратегічний розвиток громади, тобто план розвитку громади не на 5 років, а на 50 або навіть 100.
Далі.
Громадський контроль за діяльністю органів влади.
Громадський контроль, безумовно.
Це ще одне зобов'язання Ради старійшин ми повинні.
Угу.
Третє, це життя громади у відповідності до моральних норм. Ви знаєте, що у нас в законодавстві є посилання на моральні засади суспільства, а їх нема, не прописані вони. Нема.
В якому законодавстві посилаються на моральні засади?
Цивільний кодекс. Написано, що так.
У Цивільному кодексі є посилання на моральні засади.
Да. А їх нема.
<laughs> Тобто посилається на те, чого нема.
Да, пишуть, що при самозахисті людина має право на самозахист.
Тобто вони не прописані.
Але при цьому вона повинна дотримуватись моральних засад суспільства. Наша правова система романо-германська, де кожна фраза отака повинна бути мати підставу і закон.
Підґрунтя, безумовно. Ага.
А його нема.
Ага, вони, тобто вони ніде не прописані.
Ні.
Ха-ха.
І тому
Цікаво.
Рада старійшин, відповідаючи за дотримання моральних норм громади, вона повинна затвердити кодекс моралі і етики громади, який, до речі, є розроблений на минулій зустрічі, я вам цитував.
А, вибачте, але ну, кодекс громади. Ну, припустимо, у Люботині вироблений кодекс громади.
Да. Моральний кодекс. Да.
Мешканець Люботина поїхав, ну, наприклад, до Ізюму, ну, там, до Куп'янська, ну, <laughs> до Лозової.
Да. Да.
А там інший такий кодекс. От, і він там вчинив якусь дію, яка суперечить тому місцевому кодексу моральних норм.
Ну, дивіться, пропонується розробити цей кодекс, але до його розробки залучити представників релігій, громадськості, Міністерства освіти, старійшини, ці ж люди похилого віку.
Як?
І він має мати світські норми, не релігійні заповіді, а світські норми до добросусідства.
Угу.
І тому оці норми, як будуть затверджені, вони будуть мати універсальний характер.
Ну, є певні моральні критерії, безумовно.
Да, да.
Це я так <laughs> я такий приклад привів.
Вони мають мати універсальний характер, розумієте? І людина, якщо їх дотримується, вона зможе вижити в будь-якому середовищі. Тому що там норми, я перерахую їх. Ми мудрі, одна з норм. Ми поважаємо себе і своє оточення.
Ми делікатні. Ми слідкуємо за своєю мовою. Ми ведемо себе достойно. Ми дотримуємося встановлених правил. Ми поважаємо силу. Ми щасливі, ми українці. Ми щасливі, ми жителі Харківської області. Ось, 8 правил. Яка тут є протиріччя, якщо людина піде в інший район?
Ну, немає протирічень. Єдине, за що, наприклад, я б зачепився, ми поважаємо силу.
Да.
Що ви маєте на увазі?
Мається на увазі, що ми готові адекватно зустрічати силу і відповідати на цю силу. Наприклад, один із елементів, ми поважаємо силу, це ми поважаємо владу державну.
Так.
Ми поважаємо міліцію, тому що це сила. Якщо ми говоримо про злочинців, це ми їх, ну як, ми створюємо адекватні засоби протидії.
Ну, отже, я думаю, слово «сила» таке дуже, воно дуже широкий спектр має. Я думаю, що, ну, це все на рівні пропозицій, але на рівні обговорення, я так думаю, що може колись слово «сила» може бути змінено на якийсь синонім і може трошки конкретизоване, бо сила силі є відмінність.
Широкий, так. Да. Ну, змінено можливо, так. І ще один момент.
Так.
Рада старійшин має відповідати за виховання дітей. У нас склалась ситуація дітей.
За виховання дітей в якому сенсі?
Так.
В моральному чи в організаційно-господарчому?
Ну, дивіться, яка у нас ситуація зараз. Значить, фактично, в моральному, фактично зараз є дуже велика проблема в Україні, що старше покоління відірване від молодшого. І люди, виходячи на пенсію, вони вимушені оцей досвід, який напрацювали за життя, вони вносять його з собою. Тобто, оцей пункт, що Рада старійшин відповідає за виховання дітей, він пов'язаний з тим, щоб люди старшого покоління передавали досвід молодшому.
Передавали досвід. Це найголовніше. Безумовно. Тут я з вами погоджуюся обома руками.
І є конкретні пропозиції, як це робити.
Є певні пропозиції?
Є.
Яким чином?
Яким чином? По-перше, щоб люди, які, ну, достойні, так, вийшли на пенсію і можуть, саме головне, приймали участь у виховному процесі, викладаючи предмет етика. І тоді вони на своєму досвіді будуть розкривати оці питання поведінки дітей в тих чи інших ситуаціях.
Обов'язково, щоб вони викладали предмети такі, знаєте, колись, будь ласка, вибачте, мені зараз буде це легше процитувати російською мовою, але тому що, ну, потому что первоисточник был оттуда.
Я вам скажу обов'язково.
Когда-то у Расула Гамзатова, помните, был такой очень известный советский поэт, очень хороший он стихотворение писал, те же «Журавли», да?
Да. Да.
Вот. Когда-то у него спросили, что такое, по вашему мнению, интеллигентный человек? Расул Гамзатов ответил: Я не знаю, что такое интеллигентный человек. Вот мой дед, он был неграмотный, он жил высоко в горах. Он тоже не знал, что такое интеллигентный человек. Но когда к нему в дом заходил ребенок, дед вставал.
Ну.
А розумієте, ви зараз сказали про те, що ну, цей досвід повинні передавати тільки ті люди, які мають там певний педагогічний досвід.
Не педагогічний, не педагогічний, життєвий.
Але ж життєвий. А може, я не так зрозумів.
Життєвий.
Безумовно.
Тому що якщо викладачем є молода людина, яка ще, ну, просто набуває досвід, вона просто не почута дітьми. А коли людина, яка досвідчена, наприклад, суддя, який вийшов на пенсію, так, пояснює дітям, чому не можна порушувати закон, своїм досвідом, життєвими приклади, вони будуть слухати весь час, який буде виділено.
Угу. Безумовно. Здорово. Угу. Так.
Розумієте? І інша ситуація. Молода людина, дівчина, яка незаміжня, наприклад, так, викладає цей предмет. Діти творять там, що хочуть. Вони і не слухають, вони і не сприймають. Розумієте?
Ну, Рада старійшин, з вашої точки зору, це повинен бути такий, так би мовити, дорадчий орган.
Дорадчий, так.
Дорадчий орган, да. І якщо дійсно покласти на нього функцію збереження морального рівня суспільства, передачі найкращих традицій громади від старшого покоління до молодого покоління, це, безумовно, я так вважаю, що це...
Так. Так. Да.
Я так уявляю собі, що жоден з представників громади не буде проти такої функції Ради старійшин.
З цим ми і зустрілись. І ще одне. Ми хочемо, але це в законі нема зараз, щоб Рада старійшин виконала ще одну функцію, що якщо з будь-яких причин місцева влада приймає рішення, яке протирічить інтересам громади, Рада старійшин повинна мати право поставити питання про право вето на це рішення. Не сама, перед громадою, і загальні збори повинні сказати своє «ні», якщо приймається яке рішення, яке шкодить громаді.
Угу.
Наприклад, добувають родовище, від якого зникне вода прісна або що.
Угу.
Громада повинна сказати «ні».
Або утворюють смітник.
Розумієте? Або утворюють смітник.
Наприклад.
Да. І тому, ну, цю зміну треба внести в закон.
Добре. Ну що ж, я хочу нагадати нашим глядачам, що сьогодні у програмі «Харків онлайн день» у гостях був Анатолій Пилипко, заступник керівника юридичного сектору Харківського обласного осередку Всеукраїнської громадської організації «Сила і честь». І ми проговорили про процес реалізації тих ідей, по-перше, які висунув Харківський обласний осередок, і вже, так би мовити, полігон для реалізації цих ідей є. Це Люботин, Люботинська міська рада. Ну що ж, я бажаю вам, щоб дійсно ви реалізували свої намічені плани. Дійсно, це розширює палітру, розширює досвід. Дійсно, зараз, от 2015 рік, цей рік планується як рік початка великого і досить, досить довгого процесу децентралізації. Дійсно, це одна з програмних цілей, яка була у президента Порошенка у передвиборчій програмі, у нинішнього складу Верховної Ради і так далі, і так далі. Дійсно, цей процес – це жива творчість мас, і якщо дійсно ви якісь напрацювання робите, відправляйте їх на розгляд. Може, дійсно, ми дуже хочемо, щоб Україна стала дійсно сучасною, передовою європейською державою, і дуже хочеться, щоб дійсно ми зайняли як скоріше, найскорішим чином лідуючі позиції в Європі. Дякую вам за візит до програми «Харків онлайн день». Шановні друзі, програма продовжується. Попереду багато цікавого. Не перемикайте.